Мова моя, українська мова, лан золотого колосся чудовий, вишитий мальвами, маком, барвінком, ще й соловейком оспіваний дзвінко, зрошений кров'ю, слізьми дощами тих, хто круті перелоги орали, сіяли мудро зерна словесні в землю цілинну мужньо і чесно, сіяли вправно і неквапливо, духом незламні і незрадливі, зранку й до вечора, і знову до ранку поле було, щоб немов вишиванка, лану довкола стоять обереги, верби, калина, тополі, смереки, столітні дуби, козаки сивочолі і коні, що мирно пасуться на волі. Співаючи, Лесина мавка блукає, а десь Лукашева сопілонька грає, і цвітом чарує червона рута, а ген каменяр обриває всі пута. Шевченкова з поля йде Катерина, не плаче, сміється у неї дитина, бо має і маму, і тата, родину, і мову свою, і свою Україну. Хвилини, години і тисячоліття спливають, неначе вода в Геракліті, титанам на зміну приходять атланти, орають та сіють новітні таланти, орають та сіють, лан доглядають і добрі слова прабатьків пам'ятають зранку і до вечора, і знову до ранку. Поле було, щоб немов вишиванка, щоб раєм той лан був і зблизька, і здалека, і щастя сюди закликали лелеки, щоб кожен, хто мовить, був гордий із того, що мова його українська мова.